Що? Кажи всім привіт, всім гарного дня чи вечора. Ага. Так, мої пси, мої кури. Ось які мої кури і півні. І самі півні ті білі, йолі-палі. Показилися, самі півниська. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість білих півнів. То капець, ну нічого. Добре, півнів то і треба. А це мої гусі. Гусі, гевгусі. А це мої кузуні, регідзуні. І будемо зараз, буду вам показувати, як знати вагу кози без того. Скажіть мені, я вам скажу. Без ваги. Як знати вагу кози. Так, оце у мене альпонубійка, а це у мене зеанонубійки, бо питали, якої породи. Ось, це мій кастрат, ну, а це моя зеано-альпійка, по суті, має бути. Ось, так що ось таке то діло. Ось. Так, зараз прийде Наталя, буде знімати відео, а я буду показувати. Так, кицулька? Моя мазулька, моя кицулька. Кліщів нема? Нема зараз кліщів. Спокойствия, да, козьол? Що, вред козячий? Ось такі то справи. Що, що, що? Там тебе свербить, то тут тебе почухати, так. Воно покаже. Ось так. Козулі-мазулі. А? Вони вже пастися хочуть ти. Да, моя кицюнька. Носик мій маленький. Ага, ага. Трава в жолобі лежить. Що ти того носа дереш зараз? Ти куди вилізла, видра? <laughs> Що, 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 що? Мадама клаповуха моя, га? Ти б ще б на стелю вилізла б. Га? Кнопка. Що, кнопка, що? А? Ага, дістала полиськати. А ніц подібного не дам, я знаю, що ти вредна.
Ти хто така?
Так, стрічкову ленту вимірювальну беремо козу, ось тут, бачите, попід передню ногу.
Ульки.
О. І вимірюємо. У нас вісімдесят п'ять. О, бачите?
Ну, тата.
вісімдесят п'ять. Тепер беремо Наталі зараз телефон, чекай.
Та тут, а тут, а мама.
Ось ту табличку я вставлю зараз е, в відео.
Відео.
Вийде. Так, глядимо ось тут сантиметри. У нас вісімдесят п'ять.
Немає.
Є, все є в нас. От. вісімдесят чотири і п'ять, вісімдесят п'ять і сім. У нас візьмемо вісімдесят чотири і п'ять. вісімдесят чотири і п'ять. сорок дев'ять кілограм, вісімдесят дев'ять грам.
Майже сорок.
Бачите?
Майже п'ятдесят. вісімсот дев'яносто.
вісімсот дев'яносто грам. Тобто п'ятдесят кілограм моя коза важить. Вона так і важить. Ми її важили, то вона так сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять. Ну, зараз так як вона кітна, то вже й може й мати п'ятдесят кілограм.
Кітна.
Ну, а зараз ще козла зважимо.
То він виходить більше важить.
Так, ну, а це наш дядько козел. вісімдесят вісім.
Цукастан, не готую, тут ти вредні.
Так. вісімдесят вісім.
вісімдесят.
п'ятдесят шість кілограм, шістсот дев'яносто грам має. Майже,
п'ятдесят п'ять. Стоп, вісімдесят.
майже п'ятдесят сім кіля.
Так.
п'ятдесят шість. Ось так важиться козу без сантиметра. Ту таблицю я поставлю в відео, і ви собі будете дивитися, будете важити, як вам треба. Суто по підпередні ноги я показала, як. Ось, і, і берете, важите так собі, і будете мати вагу вашої кози. Ось. Ну, більше я не буду нікого важити.
Вона не хоче, щоб я її потрогала.
І що там, що там, тебе десь хтось там щось там свербить, так. Ой, свербить щось там десь там. Моя киценька маленька. Ось так. І важте, і будете знати, яка вага. Бо є ще одна таблиця, яка важити треба, ну, так міряти ось тут попід ноги, і тоді от тієї костомахи, і ось сюди до тієї костомахи.
Ти що, вона не паситься, що ти її трогаєш?
Ні, мені, мені можна.
І мені можна? Ви поняла?
<laughs>
А ні. Ну ладно. Двояко, двояко. А ні, щось вона добра стала, ти зрозуміла? Добрячка.
Ну, мені там та вага якось не так воно підходить там. Чуть не так зміряєш, і воно щось не так.
Ну, та,
Не знаю, я пробувала.
та просто коза буває більш в ширину, от, як в нас біла була, і менше в довжину. От, наприклад, вона не така. Або лапка.
Так що ось такі то діла.
Ну, взагалі різне.
Я там ти... Дивись, що вони зробили. Ти бачиш, що вони нині зробили?
Так, я бачила, воно ще вчора таке було. Я забула сказати, коли тобі.
Ай-яй-яй-яй-яй. Вредні ви кози, вредні.
Та вони ж не б'ються.
Ні, ну то не б'ються, не треба. Так що ось так. Важте, міряйте, і хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові, і ви їх глистогонили.
Ой, коз така шерсть класна. Ой, так.
Е, питали мене, чим глистогоню, я казала, укол, широкий спектр дії. Тобто приходите в ветаптеку, кажете, дайте укола. Ось, від глистів. Він там каже, які є, ви питаєте, від якого можна пити молоко, від якого не можна. От від того, що десять-чотирнадцять днів не можна пити молоко, то берете, колите козі. Тоді через десять-чотирнадцять днів колите укола від легеневих печінкових глистів, якщо ви весною не кололи, і будете мати здорову козу проглистогоняну. Так? Ай, мазульки які мої.
Диви, який в неї класний вуха.
Мої рігідзюльки. Ай, ви мазі мої. Ось такі десь, яка балдеж. <laughs> Ай, мазулі. Одна зірка осталася рогата, ті безрожені.
А ні, малишка ще не півтора. <laughs>
Просто вона, вона вже, можна сказати, безрожена, вона вже не б'ється.
Та вона ніколи не билася.
А билася, я їй чого резинки натягнула, бо всіх била.
То вона била, бо її били.
Ні, вона скічка така. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого.
І там ніби то.
Всім удачі, всім па-па.
Дай.